Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами спробуємо вивчити цікавий віршик, який називається «Виростаєм на віконці». Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Для нас квітів найщиріші друзі діти. А тепер, дітки, дивіться на картинку і повторюйте за мною. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Для нас квітів найщиріші друзі діти. Дітки, а тепер давайте спробуємо повторити весь віршик повністю. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Для нас квітів найщиріші друзі діти. Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас вийшло вивчити віршик. До нових зустрічей! Бувайте!